Наталка Мурахевич. Окрім мріяти, необхідно таки черкнути сірником. Усе ж починається завжди з випадкової дрібниці, з перетину шляхів, з погляду чи слова, з першої секунди, яка ще і незначима, але вже є важлива, хоч про це стане відомо лиш потім. Так думаю я, спостерігаючи, як мій демон заварює каву, розчиняючи у ній щось, що пахне і, сподіваюся, смакує, як солодкий гріх. Не треба й цукру. Ранок прозорий і прохолодний, як джерельна вода, і непорушний, ніби картина котрогось з імпресіоністів. Жовті й білі троянди на фоні високого літнього неба, швидкі голочки стрижів прошивають дрібними стіжками блакить, церковний дзвін урочисто бамкає віддалік. І все це із запахом меду, зібраного з липневих квітів, ідеальний фон для щастя. Обіцянка насолоди, не насолода, намір спокусити – не спокуса, погроза покаранням – не покарання, хоч ніби все це і може стати початком, бо не матерія первинна, зауважує демон, мружачись на сонце. Але втілення будь-чого – це дія, а на неї ще треба наважитись. Та так, скільки б я не мріяла про чиїсь поцілунки, нічого не станеться, поки не станеться. Безліч простих і доступних задоволень, які навіть гріхами не назвеш, так і залишаються невтіленими. Ваша нерішучість забирає безмір варіантів, які могли би втілитись. Демон погоджується з моїми думками, відпиваючи ковток своєї дивної кави, і я здогадуюсь, про що він мовчить. З ким поведешся? Продовжуй, ти ж хочеш сказати, що ми ходимо біля тих невтілених бажань, ніби біля купи дров, не наважуючись вийняти сірники, хоч вони лежать у нас в кишені. І хоч багато людей мріють про те ж саме, але не зізнаються і нікому не кажуть через страх бути відкинутими. Тому безліч простих і доступних задоволень, які навіть гріхами не назвеш, так і залишаються невтіленими. Він киває. Так.
Тому що, окрім мріяти, необхідно таки черкнути сірником, закинути енергії в цей вектор і прогнути реальність до точки, в якій, скажімо, ваші губи зустрінуться в поцілунку. Якщо я правильно прочитав просте й дуже легке втілюване бажання, з яким ти прокинулася, хто б сумнівався, ага, твоє прогнути реальність – це щось про насильство, ні? Демон сміється, множачи золотаві іскри в чорному космосі очей. Насправді ні. Лише про реалізацію наміру. Можна ж прогинати, нічого і нікого при цьому не ламаючи. Ти ж не про світове панування мрієш, бо тоді, навіть у разі просування ідеї про любовну любов чи духовну духовність, не обійшлося б без насильства. А просте, давай вип'ємо вина, порозмовляємо про щось і, може, поцілуємось, можна вирішити вербально і без ґвалту. Це безпечний вогонь. Його розпалюють при потребі зігрітися чи зварити каву. Прості рішення найскладніші, так. Знаєш, про що я подумала? Про те, що люди не наважуються на початок навіть найпростіших історій через досвід, через розуміння, що в будь-якій дурноверхій історії про почуття і довіру мінусів є врешті більше, ніж плюсів. Хоч плюси і солодкі, але навіть безпечний вогонь пече, і кожен уже обпікався. Демон розгортає цукерку, довго її розглядає, ніби це є загорнута у блискучий папірець істина, яку нарешті вдасться пізнати. Та, звісно, кожен сам собі Бог. Сам вигадує собі спокусу, сам страждає, сам себе карає, сам себе насамкінець і простить за те, що носив сірники у кишені, але так і не видобув іскри. Бо мало хто є творцем, в якого стає сили й сміливості створити свій світ і ризикнути грати за своїми правилами.